Вітаю вас на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося на зльоті колекціонерів в місті, в місті Києві. Поспілкуємося з продавцями, подивимося асортимент антикварних речей. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Макет металевий Вінчестер.
Неправильно кажеш.
Тисяча гривень.
Ми з тобою тільки що репетировали.
Унікальна річ, чорнильниця,
Да, можешь забрать себе.
орел.
Юный притом. Юный орел.
Так. Клеймо вербілки, ціна десять тисяч гривень. Кавові чашки. Ручна робота. Кузнєцова, ціна за одну три тисячі гривень. Фужер кольоровий дві тисячі гривень. Виктору в день рождения, пятьдесят четвёртый год, эл эф зэ. тисяча двісті гривень. Дві такси. Скоріш за все, що Німеччина. тисяча триста гривень.
Уже по... Нет, нет, подожди, говори, говори, да.
Вижницький повіт. Стражник доріг. шістсот п'ятдесят євро.
шестьсот. А это серебряный, да?
тисяча триста.
Да, это серебряный.
тисяча двісті.
Это серебряный. А это сколько?
Это тысячу гривен.
Тысячу гривен.
шістсот.
Так,
тисячу гривень. Пістолет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Старі знайомі. Як справи? Ви щось цікавеньке нам пропонуєте?
Ну, багато чого нового з'явилося.
Так. Це.
По славам багато всього.
Ага.
Тут, тут, тут.
Це Європа, так?
Є Європа, є, є Америка, ну да.
Ага. І Америка?
А, і, і, і Російська імперія теж є. Ну, Совєти.
Ага, це в, це в доларах, так?
Так, долар, долар.
Це срібло.
Так.
Срібло вісімдесят доларів. А що це за така цікава монетка? Розкажіть про неї.
А, це. А, то що? То, а, під, то двадцять копійок, наче, а, да, ер ес еф ес ер.
двадцять копійок. Це якраз після революції, так?
А, так.
Угу. І вона буде цінною.
Ну так, ну бо вона в дуже гарному стані. Ну, ну, якщо, ну, якщо я не помиляюсь, там а, двадцять копійок це.
А, в гарному стані. Угу.
Дивлюсь. А, п'ятнадцять копійок.
п'ятнадцять, ага.
двадцять три.
С- Срібло, так?
Так.
Угу.
Ну, це як білон вважається.
Угу, угу. А така з великих монет, що цікаво саме? Ось.
Багато чого.
Це срібло, так?
Так, все, ну, все, то все срібло.
Угу.
Ну, майже.
двісті тридцять доларів, так?
Так.
Угу.
Тут багато теж з'явилося, і, і золото з'явилося.
Ага, і золото.
І, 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 і Германії теж є багато.
тисяча двісті. Ага.
З'явилося.
Це всі колекційні, так?
Так.
Угу.
Ну, тут є ті, типу, які були в обороті колись. Ну, вони, типу, не були в обороті, але випускалися для обороту.
Ага. Ага, я зрозумів. Побажаю вам успіхів. Все, гарного дня.
Все, дякую вам теж.
Всього доброго. Ось, друзі, черги за монетами. Настінна таріль.
Как только больше. Одна, одна больничка с больнички.
п'ять тисяч гривень. Фотокарточки. Дівчинка стоїть у кукурузі.
Знаете, дитина сільська кукуруза.
Сама цікава фотографія для... Так, для мене ось.
Очень тематическая.
Дитячий садочок. Подивіться, будь ласка. Раніше були сніжинки.
Ну да, мишки, зайчики.
Так, ведмедики, зайчики. Ось вихователі. До речі, у мене десь подібна фотографія є у батьків.
До речі, в мене непогана ось є сова.
Ага. Покажіть сову. Ага. Цікавий експонатик.
Ну, тоже пепельница. А это из духи.
Ага. Парфуми.
Это были такие подарочные наборчики.
Ага.
Ложечка вот диснеевская фирма.
Військові. Сімейна пара. Оркестр військовий.
Це «Ночной дозор», е, літографія Рембрандта.
Також продаються картини. Угу. Так, а це що у нас?
А це називається «Битва за Сталінград».
Ага, ага, ага. І скільки коштує така?
А?
Скільки коштує?
Ну, ми просимо тисячу лея.
Тисячу доларів.
І та, і та.
Це ж авторська робота, так?
М?
Авторська робота.
Ну, це е, літографія.
Ага, літографія, так.
О, тобто їх було, ну, одна із таких е, висить е, в Білгороді, в Рашки в музеї.
Ага, ага, ага.
О.
Ага. Цікавий експонат. Радіо. Книжки в асортименті. Годиннички.
Кофе не допил. Ты последи за этим.
А скільки такий годинник?
Сейчас я, я не бачу.
Заря.
Ради навстречу. Такой двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят.
Блин.
Ага. А хрест?
Такой дві з половиною.
дві тисячі п'ятсот гривень.
Стара бронза, да.
Бронза.
Десь царського періоду.
А такі образи?
А такі сто десять доларів.
сто десять доларів. Автомобіль.
Квіти ромена, парфуми. Скільки коштують?
Такі двісті п'ятдесят, двісті можна, по двісті.
двісті.
От, оці вони в однаковому випадку.
двісті гривень.
Ага. По двісті, а та велика, тобі триста казав, теж можна там двісті, якщо три.
Так.
Навіть що? Ага. вісімсот п'ятдесят. Да.
Ось і завершується наша прогулянка по антикварному зльоту. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!